Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби! Демобілізацію! Демобілізацію!
Ми виходимо вже на шостий пікет про встановлення демобілізації з адекватними термінами служби. Тому що те, що ми чуємо від влади про термін 36 місяців, я вважаю, що це дуже такий великий термін для тих хлопців, які постійно знаходяться на нулі.
Військові не залізні! Військові не залізні! Військові не залізні! Реабілітацію захисникам! Реабілітацію захисникам!
Чоловік з травня місяця на нулі. Ротація була тільки 5 днів і дві відпустки. Одна 10 днів, а друга 15 днів. За ці роки. Морально виснажені геть. Вже нема ким замінити. А тут в городі ходять багато чоловіків, які б могли б піти поміняти наших чоловіків, братів, синів.